Дівчатка, худі знайшла, просто шикарне. шістдесят відсотків такої товстенької пухнастої вовни, п'ятнадцять відсотків ангори, здається, п'ятнадцять відсотків кашеміру і десять відсотків нейлону. Подивіться на дописи, там буде фото прикріплене з складом тканини. Кишеня величезна, бачите, спереду, дуже тепле це худі, розмір М, ну взагалі класно. Хто любить утеплюватися, це взагалі для вас, воно подовжене. Ну і надзвичайно рідкісна знахідка, уже їх все менше і менше, саме худі з такої шикарної тканини. Подивіться, як це тепло. Тут на кулісочку затягується і в шию буде тепло. Словом, теплюча, класна, зимова, саме зимова знахідка.